Олег Дубров, житель міста Українка, завжди проводив експерименти над собою. Зазвичай це були дієтичні випробування, спрямовані на покращення стану здоров'я. Нещодавно цей відчайдух зважився на черговий карколомний вчинок, вирішив голодувати сорок п'ять днів. І не просто так, щоб усі заздрили, а на допомогу власному організму, який під час голодування має побороти всі його хвороби. Вже чотири тижні без їжі, і на цьому Олег Васильович зупинятися не збирається.
Полносрочное голодание – это где-то, ну, в среднем сорок два дня. Это все равно как беременность. Чуть больше, чуть меньше, у кого как.
Лікуватися голодом Олег вирішив, прочитавши книгу Суворіна про очищення організму, вірить, що його підсвідомість – кращий лікар.
Настройкой организма занимается подсознание. Сам организм, он начинает себя лечить, потому что ни один, какой бы ни был умный доктор, он не знает, что у меня внутри творится. А подсознание, ну, а астраль, она знает, что и что первым делом начинать лечить.
Уже більше чотирьох тижнів цей чоловік нічого не їв. Каже, що самопочуття задовільне. Воду традиційним шляхом теж не вживає, тут йому допомагає кружка Есмарха.
Ну, это такая двухлитровая клизмочка. Вот она попадает, понятно, да? <laughs> Вот, два литра, вот это я всей воды, которые употребляю, вот это те два литра, которые я себе могу позволить, вот это через эту кружку. И там через день мне можно, не можно, а нужно употреблять двести пятьдесят грамм воды и две кру-, две ложки этого вазелинового масла для того, чтобы, ну, я так понимаю, чтобы кишки просто не слиплись. Вот это все, что я, у меня, в меня попадает.
За чотири тижні голодування втрачено шістнадцять кілограмів ваги. Таким чином Олег Дубров хоче вичавити зі свого тіла гіпертонію, цукровий діабет і сиве волосся.
Это, в принципе, единственный метод лечения, который сейчас доступен восьмидесяти процентам нашего населения, потому что он бесплатный.
Головне у методиці, розповідає пан Олег, це повне голодування і ніяких ліків, також мала кількість води і...
И, естественно, не слушать ни родственников, ни жен, ни род-, ну, потому что все идут против, это сплошной кошмар вот это в этом плане.
По завершенню курсу голодування Олег Дубров відправиться в лікарню, аби отримати підтвердження цілющих властивостей голоду. А ми обов'язково розкажемо вам про результати цього експерименту. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард. Українка».